Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд каталогу на жовтень компанії Доктор Клінік. Просто подивіться, який він красивезний. Це просто щось неймовірне, такий прямо осінній-осінній. Що ж, подивимося, що нам компанія підготувала на наступний місяць. Так, новинки. Нас чекають новинки. Це у нас декоративна косметика бренду Gisene. У нас буде підводка, така класична, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. А далі у нас будуть нові консилери Gisene. У нас вже є консилери Доктор Клінік бренду. І вони, кстати, непогані, мені вони дуже подобаються. І будуть новиночки. Цікаво буде спробувати порівняти. Так, тут у нас вже йде акція матова пудра. Ось така компактна, до речі, у мене є хороша пудра, вона мені подобається. А, значить, ціна буде двісті сімдесят дев'ять гривень за умови покупки тоналочки Gisene. Непогано. Так, тут у нас олівчики для очей, один за сто шістдесят дев'ять, якщо брати два, то по сто тридцять дев'ять гривень кожен буде. Так, у нас буде акція б'юті ціна на матовий праймер для обличчя. Далі акційна ціна у нас буде на матові помади олівці. Це стійкі матові помади, теж класні, мені подобаються. Одна помада за сто вісімдесят дев'ять гривень, якщо брати дві, то по сто п'ятдесят дев'ять гривень кожна буде. Так, знову акція, матова помада за двісті тридцять дев'ять замість двісті вісімдесят дев'ять при умові покупки олівця для губ із цієї сторіночки. Так, далі акція у нас на кожен другий парфум п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. І ця акція діє лише на чоловічі аромати. Так, це у нас буде новинка, новий аромат спрею, чоловічого парфумованого спрею дезодоранту. У нас є три таких саме бренду School. Буде ще ось такий зелененький. Цікаво. А це наші новиночки вересня, це наші теж парфумовані дезодоранти спреї чоловічі і жіночі. Дуже цікаві аромати, хвалили вже дівчатка, які брали. А, тому звертаю увагу, тут, до речі, дуже приємна ціна сто сорок дев'ять гривень всього. Так, це теж наші новинки вересня, наші дитячі одеколони спреї і сухі шампуньки. Далі б'юті ціна буде на крем від почервоніння. А це дуже хороший кремчик, я таким користуюся. Він також гарно підійде для тих, хто має періодично висипання на шкірі, тому що в складі є азелаїнова кислота, яка також дуже добре бореться із такими дрібними невеличкими запаленнями. От, тому підійде і для чутливої шкіри, в кого почервоніння виникає, і от для шкіри, яка має періодичне висипання.
Так, б'юті ціна у нас буде на пілінг для обличчя з олією абрикосової кісточки. До речі, я цей пілінг ще не пробувала, дуже цікаво затестити буде. Звертаю увагу, тут сто п'ятдесят мілілітрів, тобто це досить така велика баночка для пілінгу. І б'юті ціна буде на ультразволожуючий поживний крем для обличчя триста дев'яносто дев'ять гривень. Звертаю увагу, тут чотириста мілілітрів, тобто він прям величезний. Так, у нас буде акція на бодімісти, які в нас по сто мілілітрів, один двісті тридцять дев'ять, два по сто дев'яносто дев'ять гривень. Теж дуже цікаві аромати всі. Б'юті ціна на аромадифузорчики бренду Космолів. Буде знижечка п'ятдесят гривень. Б'юті ціна на натуральні тверді мила. Так, тут у нас без акцій. Б'юті ціна у нас на підводку для очей, теж така класична бренду Доктор Клінік. І фіксатор для брів теж буде б'юті ціна двісті двадцять дев'ять гривень замість двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, помада з вітаміном Е за дев'яносто дев'ять гривень при покупці скрабу для губ. Тобто при покупці ось цього скрабчику для губ помада буде зі знижкою сімдесят гривень. Помада, до речі, чудова, вона мені дуже подобається. Я її брала теж не по повній ціні, а за зниженою по якійсь акції, і от вона мене приємно вразила. Дуже гарно тримається на губах, стійка, і вона такий має більш матовий фініш, я би сказала. Подобається. Б'юті ціна на крем від зморшок під очима двісті сімдесят дев'ять гривень замість триста двадцять дев'яти. Точкові патчі за дев'яносто дев'ять гривень замість ста сорока дев'яти за умови покупки гелю антиакне. Це такий точковий засіб, коли там у вас виліз прищик <laughs> в непотрібний момент. Ось такий засіб гарно працює. Так, акція у нас на дитячі засоби. Це у нас серія з народження, з перших днів народження можна користуватися. один плюс один дорівнює три, тобто два купуєте, третій в подарунок. Тут у нас присипка, дитячий крем від висипань, шампунь дитячий, олійка дитяча і дитячий лосьйон для тіла.
Б'юті ціна у нас буде на шампунь бренду Predo. Саме об'єм двісті мілілітрів буде всього за вісімдесят дев'ять гривень. Так, б'юті ціна також буде на дитячий шампунь для волосся та тіла полуниця. Нагадую, тут літр. Пахне полуничкою, двісті сімдесят дев'ять гривень замість триста дев'ятнадцять. Засіб чудовий, я брала на подарунок своїй племінниці, і він дуже їй сподобався. І мамі сподобався, тому що племінниця схильна до висипань, алергічних реакцій саме на такі доглядові засоби. А наш шампунь їй підійшов просто ідеально, тому от класний. Це вже такі особисті відгуки, особисті враження. Б'юті ціна на пілінг для рук і тіла двісті сорок дев'ять гривень. Це теж дуже наш такий топовий засіб, дуже крутий, він мені теж дуже подобається. Так, тут у нас знову акція. Значить, акція на піни для гоління. Одна за сто п'ятдесят дев'ять гривень, якщо брати дві, то по сто тридцять дев'ять гривень. Акція також на спреї бренду Rexcool. Один за сто шістдесят дев'ять, якщо брати два, по сто сорок дев'ять гривень. Тут беруть участь чоловічі, тут три чоловічих є і два жіночих. Так, і в нас новинка у спрейчиках для волосся. Саме ось цього бренду Akadgardi. Це в нас теж турецький бренд. У нас був з молоком і кератин. Додається у нас колагеновий. Так, в мене ще цей не закінчився, я вже цей хочу спробувати. Акція, будь-які два продукти, сторінки сто вісім сто дев'ять, третій подарунок. В акції беруть, значить, у нас шампуні, об'ємчик сто мілілітрів і кондиціонери для волосся по двісті п'ятдесят мілілітрів. Тобто два берете, третій обираєте в подарунок. Чудово. Б'юті ціна буде на шампунь з протеїнами козячого молока, сто дев'ять гривень буде. Б'юті ціна буде на крем-бальзам для ніг Стоп-грибок і також на крем-бальзам Стоп-мозоль.
Так, б'юті ціна буде на дієтичну добавку Д три плюс К два. Тут у нас шістдесят капсул, буде шістсот сорок дев'ять гривень, п'ятдесят гривень знижки виходить. А також б'юті ціна буде на добавку про аш ті пі комплекс. У нас тридцять капсул. А ось тут зроблю ближче, щоб могли подивитися, що це за вітаміни і для чого вони. Теж знижка буде п'ятдесят гривень. Б'юті ціна у нас буде на мелатонін. Це у нас добавка дієтична для сну, для покращення сну. Ціна поточна триста двадцять дев'ять, буде двісті вісімдесят дев'ять гривень. Це у жовтні. Б'юті ціна буде на вітамінний комплекс з яблучним оцтом. Це така детокс-серія. І на дієтичну добавку ProDefense. Приближу вам, щоб могли подивитися. Він такий загально зміцнюючий дію має ось цей ProDefense. Можете почитати. На сайті, до речі, у нас дуже гарно розписано повністю склад всіх цих вітамінів, тому що тут практично всі вітаміни, вони такі комплексні. Так, у нас акція буде на колагеновий порошок в об'ємі двісті грам. Одна, одна упаковка тисяча дев'яносто дев'ять гривень, якщо брати дві, то по дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Тобто, якщо брати дві, це зразу економія в триста гривень вийде. А нейтралізатор запаху для взуття за сто п'ятдесят дев'ять гривень при умові покупки будь-якого продукту зі сторіночки сто сорок п'ять сто сорок сім. Тобто ось ці продукти, якщо щось із цих купуєте, чи з ось цих, то буде знижка на нейтралізатор запаху для взуття. Б'юті ціна на кондиціонер для білизни сто п'ятдесят дев'ять гривень. Теж мені дуже подобається. Тут п'ятсот мілілітрів, але він такий густенький і дуже мені цікавий запах. Я періодично <laughs> чередую із ось цим, тому що у нас ще ось такий є літровий і півлітровий. Це турецький, це український. Я їх так по черзі собі беру, чередую, тому що обидва гарні. Обидва мені подобаються. І остання сторіночка у нас, як завжди, акція. І цього разу у нас на акції вітамінки українського виробництва. Дуже класні, на них дуже багато класних відгуків.
Тут практично всі вітамінки у нас йдуть на травах, на рослинних таких екстрактах. За кожні сто сорок дев'ять гривень замовлення дієтична добавка по сто двадцять п'ять гривень. Тут ціни, бачите, двісті тридцять дев'ять, сто сорок дев'ять, двісті тридцять дев'ять, сто дев'яносто дев'ять, двісті дев'ять. Будь-які вітамінки будуть за сто двадцять п'ять гривень. Плюс на цю ціну також діє знижка консультанта, тобто ціна буде ще вигідніша. Ось такий от огляд каталогу жовтня. Пишіть, як вам, які акції сподобались і як вам наші майбутні новинки.